Співробітники Служби безпеки України затримали у місті Івано-Франківську 23-річну жінку. Вона отримувала передачу з-за кордону. У посилці знаходилася контрабандна партія наркотичних засобів. У ході огляду вмісту правоохоронці виявили 14 блістерів з білими пігулками з написами «Субітекс», приховані серед особистих речей. Відповідно до висновку експерта, таблетки містять наркотичний засіб бупренорфін, обіг якого в Україні обмежений. Всього партія складає 97 пігулок, а її вартість на чорному ринку становить близько 30 тисяч гривень. Того ж дня оперативники затримали і 24-річного чоловіка підозрюваної. Встановлено, що для налагодження контрабандного каналу подружжя вступило в змову зі своїми спільниками за кордоном. Іноземці купували в одній з країн Шенгенської зони наркотичні засоби та переправляли їх в Україну, а сімейна пара отримувала посилки і збувала наркотики. Стосовно зловмисників, управлінням Служби безпеки України у Івано-Франківській області порушено кримінальну справу за фактом організації за попередньою змовою групою осіб переміщення з переховуванням від митного контролю через митний кордон України наркотичних засобів, а також незаконне їх придбання та зберігання з метою збуту, тобто за ознаками злочинів, передбачених частиною 2 статті 305, частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. А це карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією наркотичних засобів, що були предметом контрабанди, та з конфіскацією майна, повідомляє прес-центр Служби безпеки України.